Це Андрюша, йому 16 років. Це Анжела, їй 14, Настічка 14, Юлічки 10.
Це велика родина Шевченко. Під опікою Наталії та її чоловіка 10 дітей. У Слов'янську завдяки небайдужим людям жили у великому будинку. Проте війна змусила покинути рідне місто. У квітні минулого року сім'я зупинилась на Ярмолинеччині. Жінка розповідає, через особисту трагедію, смерть рідного сина, вирішила подарувати материнське тепло іншим діткам.
Взяли ми Ванечку, йому було рік і 8 місяців. Тоді його братика взяли, Андрюшку, сестричку Настю. Це перші діти, які у нас з'явилися з 2008 року. Вони у нас з'явилися. А тоді вже перед війною першою, в 2014 році, у нас з'явилася Юлічка, їй було піврочку, і Анжела 4,5 рочки.
На Хмельниччині родина перший час проживала у костелі, потім благодійники допомогли із будинком. Нині Наталія стала учасницею проекту «Велика родина», ініційованого обласною адміністрацією. Програма спрямована на всебічну підтримку внутрішньо переміщених осіб. 15 багатодітних сімей отримали генератори, продуктові набори та іграшки.
Коли в нас не було світла, було важко. Діти плакали, малі діти взагалі кричали так, як вони розуміли, що коли ми були вдома, нема світла там, або це для них важко, вони боялися.
Більше 600 схожих сімей перебралися на Хмельниччину, розповідає заступник голови ОВА. Зазначає, завдяки підтримці влади ці люди залишились у нашому регіоні на постійне місце проживання.
Маємо допомогу від благодійної організації Life, яка нам надала 15 генераторів. Ми ці генератори докомплектували продуктами харчування, викликали ці сім'ї і передали їм для особистого користування генератори, які ми розуміємо, що на сьогодні вкрай потрібні у випадку відключення електроенергії, і продукти харчування, які вони отримують на регулярній практично основі.
Високопосадовці діляться, допомогу отримують усі багатодітні родини, які залишились у регіоні. Загалом за період війни на Хмельниччині зупинилося майже 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб. 90 тисяч досі проживають у нашій області. Аліна Жукевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».